Привіт! Я Оленка, я ілюстраторка. І сьогодні я нарешті розповім вам про один із моїх наймасштабніших проєктів – Українська література в коміксах. Українська література в коміксах – це культурно-мистецький проєкт, мета якого – розвивати читацькі інтереси учнів 9-11 класів, знайомити їх у сучасній та цікавій формі із творами української літератури та показувати їх актуальність. Співавторками проєкту є Ольга Ходацька, доктор філософії, вчителька української мови і літератури гімназії інтернату номер 13 міста Києва, та Надія Грачова, співзасновниця та керівниця простору інноваційних рішень та технологій. Я мала честь і радість у цій команді відповідати за візуал як ілюстраторка та дизайнерка. Наразі українська література в коміксах – це 20 творів української літератури, які представлені у вигляді онлайн PDF-каталога, а також веб-платформи. Сайт створено студією веб-розробки Dudka adgency. Веб-платформа розширила можливості PDF-каталога, ми додали інтерактиву, додали додаткові цікаві якісь факти, анімації, тести по творах і багато всього іншого. Всі комікси і у каталозі, і на сайті мають схожу структуру. Титульний лист, паспортна сторінка із інформацією про твір, про автора, з головними героями твора і, власне, сам комікс, оснований на сюжеті твору. Комікси виконані у спрощеному скетч-стилі, який базується на перших ескізах пані Ольги Ходацької. За допомогою ось таких от скетчевих малюнків ми передавали основний сюжет твору, а для емоційної прив'язки ми інтегрували у кожен комікс акцентні ілюстрації. Зазвичай це були якісь ключові точки сюжету. Скетч-стиль коміксів визначив і взагалі підхід до дизайну, який можна назвати, так би мовити, рукотворним. Ви майже не знайдете ні в каталозі, ні на сайті якихось правильних форм, прямих ліній, правильних прямокутничків, правильних кружечків. Всі форми мальовані від руки у буквальному сенсі цього слова. Цьому дуже сприяло те, що майже весь проект, зокрема каталог, виконані у Affinity Designer. Це застосунок для iPad, який дозволяє працювати водночас і з ілюстраціями, і з дизайном, і з растровою, і з векторною графікою. Це дуже зручно. Ну, тобто можна було водночас і створювати комікси, і робити якісь дизайни, верстку сторінок із паспортними даними. І також проєкт «Українська література в коміксах» має два своїх унікальних шрифти, які теж намальовані ручками.
Складність і водночас цікавість роботи над цим проектом, вона полягала в тому, що далеко не кожен твір він вписувався у цю якусь стандартну структуру, про яку я вам тільки що розповіла. Ну, ось, наприклад, п'єса Миколи Куліша «Мина Мазайло». Це, в принципі, вийшов стандартний по структурі твір. Тут у нас автор, тут у нас паспортні дані твору, тут у нас герої, тут у нас комікс із акцентними ілюстраціями. До речі, коли я читала цей твір, я, чесно кажучи, буквально плакала і сміялась, тому що настільки він актуальний сьогодні. Ось ця меншовартість головного героя, ось ця його тьотя Мотя з Москви, яка казала, на що ви написали Харків, а не Харків, іспортили нам город. Ну, тобто, а про що йдеться? Про які події? Про українізацію 20-30-х років. Події відбуваються у той час. Зараз ми маємо 2023 рік і нічого не міняється. Риторика у сусідів та ж сама. Про великий русский народ і так далі. Ну, це настільки актуально, що навіть аж трошки моторошно. А ось, наприклад, робота із іншим твором, який мені теж дуже сподобався, із новелою Михайла Коцюбинського «Інтермеццо», була дуже складною, тому що ця новела, вона по факту безфабульна, вона описує не те, щоби події, вона описує емоції героя, його депресію, як він цю депресію і вигоряння подолав. Ми спочатку були дуже розгублені і взагалі не знали, як це подати, але рішення знайшлось. Ми відобразили емоційні трансформації героя, а не сюжет. Ми відобразили перший стан героя, його депресію, втому, потім ми відобразили його гармонію із природою, а потім, власне, його рішучість і готовність знову боротись із злом. І вже у нас було 3 кадра в цьому коміксі, і ми їх вирішили вже зробити повноцінними ілюстраціями. І, як ви бачите, композиція у нас плюс-мінус однакова, це посередині наш герой у різних емоційних станах, а на фоні події, які визивають або ілюструють його емоційний стан. І що цікаво, ми намагались знову ж, де це можливо, проводити паралелі. І зліва ви у нас бачите події, які відбувались у новелі, які описані у новелі, а справа ви бачите якісь аналогії, якісь паралелі із сучасністю. Дозвольте, я розкажу вам про це докладніше на прикладі останнього кадру. То що ми бачимо на третьому кадрі? На третьому кадрі ми бачимо вже зціленого природою і тишею героя, який приборкав ось цього змія, треба і хоч, треба і мусиш, який у нас був на першому кадрі, такий метафоричний змій ми придумали. І що ми бачимо справа? Справа ми бачимо селян, які буквально тонуть під важкістю смерті, бідноти і злиднів. А справа ми бачимо вулицю із домівками, яка тоне у воді, і це символізує підрив росіянами Каховської ГЕС. Цей комікс малювався саме тоді, коли стався цей теракт, який вчинила Росія, і саме тому ми використали саме цю подію, щоб провести паралелі. Такі осучаснення і історичні паралелі ми проводили скрізь, де було можливо і де це було доречно. Ну, наприклад, ось Чорна Рада – це акцентна ілюстрація. Ми тут зобразили Чорну Раду як сучасні вибори. І стрічки у нас різного кольору, вони там і по тексту такі були, і сині, і червоні. І тут у нас табло із відсотками, ну, вже ж такого в Чорній Раді не було, але це образ, який запам'ятовується, який дозволяє зацікавити і розуміти, що процеси, які відбувались тоді, які відбуваються зараз, достатньо насправді схожі. Ну, якщо взяти Чорну Раду, то ось це, згадайте, перед виборами, а ти за кого, а ти за кого, і знову ж стрічки, да, оранжеві, там, біло-блакитні, все таке, ну, тобто все повторюється, <laughs> все по спіралі. Ще однією гранню осучаснення були ось такі розмальовані портрети авторів. Насправді дуже смішна історія, як вони з'явились. Ми починали з Шевченка, взагалі роботу із поеми «Катерина». І я малювала портрет Шевченка, малювала його декілька разів, і я бачу, що моя стилізована манера малювати портрети, вона не підходить для цього проєкту, вона не задовольняє ні Надію, ні Ольгу. І я запропонувала, щоб не мучитись і не малювати реалізм, якого я не вмію малювати, просто зробити колаж. Ми вирізаємо фотографію, ми її обмальовуємо, і таким чином у нас все виходить і в стилістиці, і сучасно, і класно, бо колажна така стилістика у дизайні – це теж достатньо сучасна штука. Ось такий грандіозний масштабний проект ми здійснили і з пані Ольгою, і Надією за допомогою і за підтримкою Українського культурного фонду. Резюмуючи, хочеться сказати, що робота над цим проектом, вона вимагала не тільки креативності, там, знань, ілюстрації та дизайну, і навіть обробки інформації, вона вимагала максимальної емоційної залученості. І, як мінімум, мене цей проект вже змотивував перечитувати, а іноді читати і в перший раз українські твори української класичної літератури, дивитись на них зовсім іншими очима, по-перше, через війну, яку ми зараз проживаємо, по-друге, через осмислення, через проект, бачити їх актуальність, я ж кажу, іноді навіть моторошну актуальність. І ось це відчуття треба було у максимально зрозумілій для дітей формі передати у коміксах. І, мені здається, у нас вийшло досить непогано.
Під відео ви знайдете посилання на сайт української літератури в коміксах, де можете ознайомитись із всіма 20 творами. Також я залишу посилання на свій проєкт на Behance, і якщо у вас є час і натхнення, можете його підтримати. До речі, цей проєкт, цей кейс на Behance я теж збирала у Affinity Designer. Якщо вам цікавий цей процес і взагалі цікавий процес, як я роблю кейси на Behance, то пишіть у коментарях, то я можу зробити якось відео на цю тему. Наприклад, цього проєкту, або може якогось іншого. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Обіймаю вас!